Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас 28 березня 2022 року. І ми продовжуємо. Зараз хочу вам показати гібридну форму болгарської селекції. Це кишмиш Бриз. На даний момент він вже повністю достиг. Вибачте, що не вийшло, не було времени трішечки раніше засняти вам відео. На тій стороні урожай вже зрізаний. Залишилось ось три гронки і внизу вон там четверта. Дивіться, ось яка третя чудова, чудова гроночка. Просто шикарна гібридна форма. І як кишмиш дуже чудовий. Ну і внизу він висить дуже добре. Ну, от, знімали ролики, підійшов, ну, сповнив, що не зняли, вирішив показати вам. Вибачайте, що такий невеличкий урожай, ну, на наступний рік постараємося вже більш вам показати. Ну, я ж говорю, замотався, кишмиш востребований, просили, ну, прийшлось зняти на тій стороні, і там були гроночки, тут ящичок уже зрізаний. Ну, кишмиш дуже чудовий, з десь, ну, первим, другим класом безнасінневості. Зараз ми зріжемо ягідку, розріжемо, все вам покажемо. Що ще чудово, пройшли дощі, ну, також підійшовши, жодної ягодки я не бачу ні тріснувши, ні десь щось, що повредилось. Ну, може, де, я повторюсь, де там чи горобці, чи оси повредять. Ну, а так все в нас чудово. Дуже вона крупна, як для кишмиша, плотна така, м'ясиста, хрумка, дуже чудовий такий приємний колір набирає. Ну, гібридна форма просто-просто чудова. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок. Ну, зріжемо і більші, і менші ягідки. Ну, 5, де у нас тут 6, 7 ягідок. Дивіться, яка крупна ягідка кишмиш Бриз. Ну, зараз на вагах. Дивіться, 9 грамів ягідка, 8, від 7 до 9, 8, ну, деякі, можливо, і до 10, а середнім від 7 до 9 грамів. Ну, от 6, ну, це саме менші такі ягідки. Ну, а зараз розріжемо і подивимося, як він по класу безнасінневості. Ну, дивіться, він є. Ну, це не кістка, зовсім такий волосок, він уже роздавлений, він дуже, дуже м'який. Тому, дивіться, ну, тут взагалі нема, на цій стороні так же само такий тоненький, тоненький волосиночка. Тут це з ножа. От.
Дивіться, кишмиш Бриз. Мені він дуже подобається, вже не перший рік плодоноси, ягода і плотна, ну коли розрізаєш, вона така сочна. Ну ось дві, ну також не кісточки, а вони зовсім вже тут м'які зачатки, то я думаю, це десь на другий клас 100%. Твердої кістки я взагалі ніколи не бачив в цьому кишмиші. Ну, зараз я одну м'ясиста з підхрустом, шкірка взагалі не відчувається. Вона сочна і смачна. Смачна ягідка. Тому кишмиш Бриз болгарської селекції, ну, підтверджує свої такі чудові кишмишові властивості, дуже крупна ягода, високий клас безнасінневості. Тому я думаю, ця гібридна форма ще затримається надовго на виноградниках. Ну, а там дивіться, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як веде себе у вашому регіоні. Ну, а на цьому поки все. Ми йдемо далі показувати вам. Ще є що показати. Бажаю всім кріпкого здоров'я. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних відео.